Всім привіт! З вами Марія. Сьогодні понеділок, 18 березня, і ми починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Як ви могли бачити, з минулого відео появився в нас новий член сім'ї. Звати його Смоук, містер Смоук. По-народному Дим, по-домашньому я його кличу Димуся, коли він дуже гарний і чемний. І знов він ту китичку лапає, ви бачите? Також перед вами, крім цієї самої головної краси, є ще ангел любові. На ньому вишито вже два етапи. І я собі пообіцяла, що кожного тижня буду вишивати по одному етапу. Но минулого тижня я не втрималася і вишила відразу два. Повертаємося в наше звичне місце. А тут на столі нас чекають писанки. О, наскільки я пам'ятаю, тут треба білих зайців кролів дошити, і буде писанка вже завершена. Це я минулого тижня так не хотіла вишивати бойківську спідницю, що понавишивала і два етапи на Ангели Любові, і писанку, ну нічого, до Паски ще зроблю. А також перед вами рукав від сорочки, рукав один від сорочки, яку ми вишиваємо до спілки, троє нас вишиває. Так, і я би хотіла цього тижня це зробити, тому що, перепрошую, це кіт дістає всі погрішності мого прибирання. Тут лишається, я так бачу, по одні п'яльця попереставляти. Бо дуже маю велике бажання закінчити цього тижня, крім вишивки білого, в хрестик в три нитки. Потрібно буде ще зробити отаку обшивку, вона дуже легко робиться, але тут є ще такі моменти, ось вони, ось, бачите, що ось тут вони є, що треба їх в серединки позашивати. І це також потрібно. Так, ще якась нитка. Це також потрібно приділити тому всьому час. А ще він, гавнюк, дуже любить мої тапки. Ну, що ти робиш? Ну, це тапок. Це тапок. Зараз я знімлю, будеш його гризти. Думаю, вже ліпше хай гризе тапок, аніж там одвірки чи ще там щось. У мене тапок такий, знаєте, кудрявий. Треба то вам на відео зняти. Так, їдемо далі. Буду шити. Ну, ви знаєте, я вам чесно тако відверто скажу, що кицюня моя перевернула, в мене там в іншій кімнаті стояв мій самплер з тижня стартів, він там так і стояв, тому що за один день я вишила. Давайте я вам, може, покажу, бо він в мене тут збоку, я його принесла. Я за один день вишила досить такий великий шмат роботи, так, і я хотіла тако, не прибирай нічого, не прибирай нічого, сядеш ще тако два рази і завершиш цю роботу. І реально в мене таке було до суботи. В суботу полетіла та коробка разом зі всіма нитками на підлогу. Добре, що не висипалося, бо в бобінах ДМЦ розсипане, то не дуже приємно це збирати. І я все-таки вирішила, що я буду ховати це, бо це кіт, це є не дорослий кіт, це є мала дитина і кошенятко, і він же всюди, розумієте? І мені просто буде шкода, як він десь там мені зачепить, задере нитку чи ще там щось. І так само, наприклад, з ангелом любові. Вдіваю той чехол наверх, тому що це кіт, це ногті, когті, нічого, нічого. Це просто треба вернутися до такого ритму життя, який в мене вже був, коли Марсік в мене оце все робив мені шкоду. Нічого, в мене Марсік по шторах лазив, я сподіваюся, той вже своє відлазив по шторах. Тому вам гарного, спокійного тижня, вдалих задумів, їх здійснення. А я буду потихеньку рухатися, йду для вас в першу чергу монтувати відео, бо треба вам щось на завтра підготувати.
Віталіко, Віталік, ти часом не знаєш, де моя нитка?
Що? Ні, а що таке?
Не знаєш? Ну, мені цікаво, хто вкрав мою нитку? Котуся, хто вкрав мою нитку? Іди сюди, нитку віддай, віддай нитку.
Дівчата, дівчата, знову я своїм бардаком, але нічого, я вже зараз вже так, знаєте, стараюся це все поховати, бо новий наш член сім'ї, він у нас такий цікавенький хлопчина, особливо 11:30 ночі. Ну, але дуже такий любить спати з нами. Кажу, боже, тільки дітей з ліжка виселила. Ну, як тільки, вони ще й так досі приходять. Маю на увазі, що менші вже приходять, та старший то взагалі не приходить вже, а от менший то вже ще ходить, він ще ходить. Сьогодні четвер. Четвер сьогодні, і якщо ви запитаєте, чому я не включалась, тому що я шила тільки рукав, більше нічого я не шила. Так, дивіться, що в мене тут є. От це мінус кашелю і цих п'ялиць. Я не знаю, чи на інші п'яльці він це робить, але воно рівняється, поки ви шиєте, воно рівняється. Так, дивіться, це внизу, ось ця смуга, он, бачите, тут, бо це льон, це тут нема нічого дивного, що як попереться, то взагалі буде добре все. Так, оце є низ. Бачите, я просила себе закінчити цього тижня цей рукав. І я би, можливо, і закінчила. У мене реально ці дні були досить такі важкі, тому що я шила, я шила, я шила, я шила. Добре, що вже зразу обшиваю
Он, червоним, але є ще місця, де треба подошивати. Чому вони, наприклад, ось тут посередині не дошито? Тому що десь буває, що це в мене тут таке? Пробачте, якщо цей був звук, я його вирізати не зможу, це в мене кабель стукався об штатив. Десь, от, наприклад, як ось тут, бачите, тут буде цей листочок, і я ось тут не зможу прошити, я його лишу, я його потім прошию, обшию, маю на увазі. Тут в мене десь ось тут є елементи якісь недошиті, і ось тут треба закрити це питання. Сьогодні четвер, я сьогодні ще навіть не починала вишивати. Сьогодні ми йдемо писати писанки до Оксани Рудки, вона нас запросила, та як вже почався Великий піст, то йдемо до неї, сходимо, попишемо ті писанки, і, можливо, я щось познімаю, можливо, не познімаю, десь чути, але зараз маю, скільки я маю годин. Ха! Ще на півгодини вбила, просто лежачи в ліжку на рілси. Така забігана, що просто. Вчора якось день видався спокійнішим, то трошки повишивала, дуже гарно, ну, багато я вчора вишила і після вчора багато вишила, але Ангела Любові я ще не вишивала і більше нічого я ще не вишивала, тому дуже багато в мене роботи, тим більше, що в мене мають батьки приїхати, то самі розумієте. Так, але є щось, я вам мала показати, що я купила. Купила я, ну це з тим я вас не здивую, але купила ще ось таку штуку. Дивіться. Тут пише все на невідомій мені мові. Це віск для ниток. Понюхала, нічим не пахне. Одним словом, сюди треба запхати нитку і протягнути її. Знаєте, для чого я купила? Я купила її, щоб шити спідницю. Тому що це вже виходить за межі. Ну, мається на увазі, мені треба її шити. Вон маска лежить, бачите. Так. І ще таку красу зроблю. Це заберу, бо воно якось зараз сунеться некрасиво. І хто слідкує за Вірою Матковською, то мали би знати, що вийшов її наступний випуск номер 5 по її колекції, по сорочках з її колекції. І я не втрималась. Борщівська сорочка – це буденочки, це ті буденочки, ці самі буденочки, які шили Ми на курсі, мається на увазі тільки інші схеми. Тільки інші схеми. У мене на курсі, до речі, було, здається, 6 схем. От. І приватна колекціонерка традиційного українського вбрання кінця 19-20 століття Борщівського району. Я надзвичайно люблю ці сорочки. Це моя сорочка однозначно. І тут є ці схеми. Він ось тако розкривається і є сорочки. От всі 4, 3, 5 і шоста ось ця. Так, я купила не один примірник. Один примірник такий я віддам Оксані моток ниток на розіграш, тому що це дуже гарна річ. Це, як би вам пояснити, це дуже цікаві сорочки. Я, до речі, і ось ці ниточки, це є додаткові ниточки, я купила для того, щоб вишивати ще одну буденочку для хорошої людини. І я думаю, вже потихеньку треба десь буде пробувати, хоча дістала низинкову сорочку, мала вчора її розібрати. Подивилась, ніби нічого складного там немає, але зразу згадалося, що там 40-й каунт, тому треба буде для цього курсу підібрати тканину 40-го каунту і, мабуть, Едінбург 32-го для того, щоб дівчатка знали плюс-мінус, якими нитками це треба вишивати. От, тому слідкуйте за Оксаниними лотереями, зборами. Минулий збір прийшов дуже гарно. Дівчатка, всі, хто долучилися, я вам дуже-дуже дякую, тому що Оксана дуже старається. І ви знаєте, ми повинні всі підтримувати таких людей, тому я думаю, що до цих схем Оксана підбере якісь ще гарні подарунки, вийде дуже гарний лот. Тому не забувайте, слідкуйте. Так, я йду вишивати. Я маю годинку, хочу зараз повишивати, а можливо візьму і відео вам закину якесь гарненьке. До речі, точно, я йду вам закину відео про мій курс по буденці борщівській, і там фотографії дівчат, які дійшли до фінішу. Це вартує це подивитися. Всім гарного дня і спокійних ночей. Друзі, всім привіт, всім вітання. Завершуємо цей тиждень. Так, завершуємо. Сьогодні вже навіть не то, що неділя, сьогодні вже понеділок. І цей тиждень вийшов такий собі зовсім не вишивальний, не знімальний, планувальний, але так от тільки на початку тижня. Початок тижня я дуже гарненько стартувала, дійшла, наскільки я пам'ятаю, оцей низ я завершувала. Як закріпила ті п'яльця, так і все. Були у нас цього тижня батьки. Самі розумієте, що то купа людей в хаті, то треба все годувати, все пильнувати. Так, якась мені пошта прийшла.
На відділення чомусь. Я, здається, квітки якісь замовила. Ну, добре, подивимося потім. <clears throat> Так. І терміново мені вже треба купити якийсь новий горщик, щоб ті квітки висадити, бо то, здається, багаторічники, такі плетисті, знаєте, якщо я правильно це пам'ятаю, вони так плетуться по камінні, якось воно щось там каменне, щось там, щось там. Одним словом, тако, по цьому я нічого не робила, бо не знімала, не робила, не знімала, бо не робила нічого. Ангела любові не зробила зовсім, ані хрестика. Тому будемо завершувати цей тиждень, такий тиждень важкий, ночі наші були важкі, батьки взагалі перелякалися, бо, як вам сказати, так гарненько. Коридор, по якому летіли ракети, був прямо над моєю хатою, розумієте? І кожна ракета це було, я голову ховала, ну, напевно, я думала, що мої руки це якийсь купол такий, знаєте, що збережуть мене, але ні, вони реально, це було дуже страшно. І благо, що все завершилося, і сьогодні, реально, сьогодні понеділок, і я вже, як би це не звучало там егоїстично, але я нарешті виспалася, тому що останні півтижня це було дуже важко для мене і фізично, і морально, і взагалі. Але я вам скажу, так, то, мабуть, треба світло включити. Я вам скажу, що <clears throat> я планувала і покажу просто клаптик роботи, на яку треба налаштуватися і яку потрібно втілювати у життя. Це є просто рукав. Рукав, де в нас є брижі, де в нас є нашитий наверх манжетик, де в нас є ось така краса. Гляньте. Бачите? Це ніби ось це робиться дуже просто. Це все робиться просто, але це все потребує часу. Краса. Краса, краса. Дуже гарно все. От, тому тако завершу я цей тиждень з такою картиною. Сподіваюся, всі в безпеці, всіма все окей. Живемо далі, працюємо, донатимо, бо, бачите, яких маємо сусідів. Якщо б я ще щось згадала, звісно, я це розповім в наступному відео, бо наступний тиждень, тобто цей тиждень, це канікули в дітей. І я сподіваюся, що я зможу трошки більше попрацювати, бо не буду прив'язана до школи, гуртки, оце все, розумієте, але один їде, одного не буде, старшого не буде, тому буде тільки менший, але погода показує, що буде все окей, що буде тепленько, то, я сподіваюся, буде багато гуляти, що дозволять нам наші
можливості трошки так відпочити. Тому не буду вас затримати, не буду вас тут, як то кажуть, лити з пустого в порожнє. З вами була Марія, дуже дякую вам всім. До зустрічі, побачимося.